Роблю гарну ціну на матрац безпружинний. Дивіться, яка тканина. Чому роблю гарну ціну? Тому що він є, ну, не в такій упаковці, як би мав бути. Ну, це двохспальний матрац, метр вісімдесят на два, безпружинний, тут пружин в ньому нема. От. І ціна такого матраца буде, е, зараз вам скажу, дев'ять вісімсот. То розмір метр вісімдесят на два, дев'ять вісімсот, упаковка матраца, ну, отака. Але розмір метр вісімдесят на два. Так що, кому треба, у такому вигляді вам і відправимо. Метр вісімдесят на два. Тканина йде трикотажна. Подумайте собі, метр вісімдесят на два, можливо, комусь треба. Бо то такий розмір, переважно беруть метр шістдесят на два, але метр вісімдесят на два теж. Новенький матрац, просто упаковка вдвоє складений, але розмір великий. Ще раз скажу, метр вісімдесят на два. Може, хто не чув, метр вісімдесят на два. Матрац отак виглядає, дев'ять вісімсот ціна. Новенький матрац, просто упакування неналежне. Не таке, як би мало бути. Все, все, все.